Всім привіт! Сьогодні ми проговоримо про таке. Студентам, що виїхали за кордон та є студентами внутрішніх українських вузів, хочуть перестати платити стипендію. Я думаю, що ви вже достатньо часто чули різноманітну інформацію щодо того, що держава хоче скорочувати ті чи інші виплати, що вона здійснює. І тут мова йде про студентів, які навчаються в державних українських вузах та отримують стипендії. Якщо такі студенти виїхали за кордон та не повертаються, тобто вони не знаходяться на території України, держава хоче, і це вже достатньо реалістичний сценарій, припинити сплачувати таким студентам стипендії, тобто, щоб зекономити кошти. Навчаєтесь в Україні – отримуєте стипендію. Не навчаєтесь, знаходитесь за кордоном, стипендію отримувати не будете. Це ініціатива, вона досить реальна ініціатива. Я не знаю, наскільки студентам, які знаходяться за кордоном, важливі ці кошти, які вони отримують в якості стипендії від української держави, і наскільки зараз ця стипендія є високою. Але для держави це великі кошти, для конкретного студента, напевно, ні. Але така ініціатива є і, напевно, вона буде реалізована, тому враховуйте цю обставину. Якщо ви якимось чином <laughs> розраховували на ці кошти і вони були частиною вашого планування бюджету, то знаєте, що в майбутньому ви вже не будете отримувати ці кошти. Ось така ситуація. Так що не сильно, як то кажуть, розчаровуйтесь з цього приводу. Я думаю, що з певної точки зору це десь справедливо відповідно до того, в якій зараз ситуації знаходиться наша країна. Якщо це відео було вам корисно, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та звертайтесь до нас за юридичною допомогою по телефону нашого контакт-центру. Телефон контакт-центру в описі до цього відео. Всім успіхів!